Вітаю в ефірі телеканалу МТМ. На часі новини і далі про таке. 5 років вона тримала ворога під прицілом. Як запорізька снайперка Юлія Матвієнко після завершення військової служби розпочала власну справу та повернулась до цивільного життя.
Не треба боятися, що ветерани прийдуть.
Їхній вклад у перемогу – це слідкувати, аби наші захисники та захисниці завжди були ситі. Історія пенсіонерок Хортицького району, які об'єднались та готують домашні ласощі на передову, далі.
З любов'ю печемо, своїми ручками.
Квітучі тропічні дерева, кущі та кактуси. У Запорізькому дитячому ботанічному саду нині сезон цвітіння екзотичних рослин. Побачила їх і наша знімальна група. 15 розкладачок із постільною білизною, побутову техніку, гігієнічні та продуктові набори передали німецькі благодійники в один з пунктів незламності селища Малокатеринівка Кушугумської громади. Тут проживає близько 3000 людей, чимало й вимушених переселенців. Торік восени для них відкрились 3 пункти незламності, зокрема й у приміщенні одного з дитсадків. Сюди разом із малюками нині приходять і дорослі, але тривалий час хаб був недоукомплектований. За допомогою місцевих благодійників європейські гуманітарні організації передали для пункту незламності предмети першої необхідності.
Нам потрібно було пеленальний столик і розміщення місць для того, щоб люди могли відпочити. В нас такого не було. Тому був запит на Схід СОС, і вони нам передали пеленальний столик, ось такий, де можуть мамочки прийти своїми дітками і перепеленати дитинку, погодувати її тут. І розкладачки, які вже з матрасами, з подушками і постільною білизною. Це зона прийому їжі, де Схід СОС нам надав дві мікрохвильовки, два термопота і електрочайник. Можуть люди приходити, підігрівається їжа, термопоти хороші тим, що в них зберігається тепло дуже довго. Це наша друга кімната відпочинку, в якій теж знаходяться розкладачки з постільною білизною.
Пункт незламності працює цілодобово. Тут чергують вихователі та кочегари, які забезпечують приміщення теплом. Є в хабі й генератор на випадок відключення електрики.
В основному люди приходять в той момент, коли немає світла, так як в нас дуже часто відключається світло, немає інтернету.
Ми даємо змогу людям підзарядити телефони, відпочити, попити гарячого чая. Навіть ми можемо людей, так як у нас є сухпайки, ми можемо людей нагодувати.
У нас вже налагоджена робота з Кушугумською громадою, підписаний меморандум про співпрацю. Ми співпрацюємо вже з 22-го року з територією, тому це був офіційний запит на нашу пошту.
Повернулася з війни та започаткувала власну справу. Запорізька снайперка Юлія Матвієнко після завершення військової служби створила та розвиває свій бізнес – птахоферму. За словами жінки, починати було складно, проте, коли бачиш результат, хочеться працювати і надалі. Крім того, переконана ветеранка, власна справа ще й спосіб реабілітації. Більше розкажуть наші журналісти.
5 років в окопах колишня снайперка на позивний «Білка» Юлія Матвієнко повернулася з війни до цивільного життя і стала фермеркою. Розповідає, раніше ніколи не займалась подібною справою, але завжди про це мріяла. До того ж, наголошує ветеранка, ферма – це ще й реабілітація.
Коли я повернулася, я зрозуміла, що я вже не зможу ходити на роботу кожен день і постійно посміхатися <laughs> людям. Фермерство – це, знаєте, мабуть, такий чудовий вихід психологічної реабілітації, тому що їм не важливо, в тебе є ПТСР, тобі не хочеться вставати там з кроваті, в тебе депресія, чи ще якісь там, чи ти захворіла, чи якесь свято. Їм треба їсти, їм треба пити, вони живі, і тебе це тримає завжди в тонусі.
Свою справу Юлія починала на власному подвір'ї. Жінка згадує, тоді у неї було близько 30 курей, інкубатор та сарай з дерев'яних вікон, який будувала разом з дітьми.
І в мене все вийшло. Так, дуже важко. Ми працювали і вдень, і вночі, мені дуже допомагали діти старші. Там клітки будували в час ночі, а зранку треба дитині в школу. Але вийшло. І я вірю, що далі все буде тільки краще.
Працювала над розвитком бізнесу Юлія разом з чоловіком, теж військовослужбовцем, але після повномасштабного вторгнення він знову пішов на війну. Тож тепер все доводиться контролювати самій, каже Юлія. Наразі на фермі понад 1000 курчат-бройлерів. Їхнє утримання максимально автоматизували. Контролювати необхідні показники можна навіть з телефону, розповідає жінка.
Насипаємо їсти і все, вони самі самостійні, їх не треба охороняти, все добре. Тут є датчики, які там я з телефону заходжу, я дивлюся, як у мене тут справи, яка там температура і так далі. Тому я не прив'язана постійно тут. У мене ще є крамниця, в мене діти, дитсадочки не працюють, і я маю встигати все.
Аби й надалі розвивати свій бізнес, Юлія подала заявку на державну програму та отримала грант на суму 250 тисяч гривень.
Дуже така класна програма.
В плані того, що це як кредитування для того, щоб ти мав вести свій бізнес, і ти податками за ці 2 роки повертаєш ці кошти державі.
За державні кошти жінка закупила обладнання та найближчим часом планує запустити власну автоматизовану лінію гранулювання комбікормів, яку зможе обслуговувати одна людина. Юлія каже, це удвічі зменшить витрати на корм, а також дозволить створити додаткове робоче місце.
Зараз у нас корма заводські, тільки заводські, без усяких домішок. А єдине, зараз ми мріємо, і нарешті я маю надію, наша мрія здійсниться, все ж таки запустити міні-установку комбікормову, щоб виготовляти корми самостійно. Я не буду залежати там від постачання комбікормів, а в мене буде завжди своє під рукою.
Юлія переконана, військовослужбовцям при поверненні до цивільного життя обов'язково потрібна робота. Тож власним прикладом хоче надихнути інших, не опускати рук і вірити у себе та свої сили, незважаючи ні на що.
Я дуже хочу, щоб хлопці почули, щоб хлопці побачили мене, що в мене виходить. Так важко, так дуже багато є усяких перепон, і іноді думаєш, що в тебе не вийде, але воно вийде. І треба ніколи не треба опускати руки. Тому я дуже вірю, що усі хлопці при поверненні вони знайдуть справу для себе. Є велика кількість грантів як від держави для цього, так і від міжнародних організацій. Не треба боятися, що ветерани прийдуть, їм треба буде всім психолог. Саме головне, щоб у них була у всіх робота. Це просто відмінусує купу проблем психологічних, тому що це тримає тебе, то, що ти зміг знайти себе в цьому цивільному житті.
Нині, окрім фермерства, Юлія займається і волонтерською діяльністю, допомагає як військовим, так і цивільним. Переконана, у випадку, коли все суспільство згуртується та кожен на своєму місці робитиме все від нього залежне для перемоги, Україна обов'язково подолає ворога. Ірина Бондар, Антоніна Богуславська, телеканал МТМ.
Пенсіонерки Хортицького району Запоріжжя роблять свій внесок в українську перемогу, готують власноруч для військових пиріжки. Кілька місяців поспіль смажать та випікають у своїх квартирах до 800 штук в день. Бабусині духмяні ласощі вже прийшлись до смаку бійцям Херсонського, Донецького і, звісно, Запорізького напрямків. Як жінки готували новорічний подарунок, бачили журналісти МТМ.
З 4-ї години ранку у квартирах на кількох поверхах кипить робота. Жінки смажать та випікають пиріжки для бійців Херсонського фронту. У цій квартирі, що на третьому поверсі на кухні, пораються дві господині. Готують смачні подарунки для воїнів. Кажуть, на добру справу їх надихнула голова ОСББ Ірина Коваленко. І вони традиційно збираються щочетверга. Технологія приготування відпрацьована. Із сировиною допомагають місцеві фермери.
Кожну неділю волонтери нам дзвонять і замовляють нам пиріжки. Ми готуємося, начинку з вечора. Я домовилася з селом, вони нам надають сироватку, молочники. Ми привозимо літрів 10, закладуємо запару з сахаром, кидаємо в холодну воду, воно у нас ух, і починаємо ліпити.
Начинка для пиріжків на всі смаки. Її готують заздалегідь.
Картошка з печенкою. Печенку готуємо з нутрії. Та, диетическая, да. Або купляємо курицю. Гриби купляємо хороші такі, шампіньйони жаримо з цим, як його. І далі от у нас готова начинка гриби з грибами, картошка, це з печенкою і ще є з капустою.
На міні-пекарню цього ранку перетворилась і кухня переселенки з Мелітопольського району Сніжани. Ось на підносі щойно з духовки 120 рум'яних смаколиків. Раніше жінка працювала кухаркою, і тепер її професійний досвід дуже знадобився. Сніжана надає перевагу духовим пиріжкам, випікає за рецептом своєї бабусі, але секрет приготування не розголошує.
Це, мабуть, від бабусі в мене. У мене бабушка, любила це робити. Рецепти я не розкажу.
Це секрет?
Да.
Чому?
Це свій секрет.
Це ваш особистий секрет?
Це мій, да.
Працюють з самого ранку і в цій квартирі, що на восьмому поверсі. На кухні також дві господині. Кажуть, рецепти бабусь вже давно пристосували до своїх вподобань і додали до них кулінарні родзинки.
Дрожжі і сироваточка. І вони пухкенькі, як бачите, у нас вже є спечені пирожечки, картоплю своїми коштами, капусту своїми коштами. Все це для наших рідних захисників. Вони в нас дуже ми їм вдячні, тому що ми живемо тут в теплій хаті, а вони бідненькі там, і ми їх вирішили пиріжечками пригостити, бо їм там нелегко.
Ну, невелика пенсія, будемо казати. Ну, а що?
Ну, знаходите можливість.
Ну, находимо. Как говорится, що-то собі не купимо, но ми знаємо, що це надо.
А як ваша родина, ваші діти, онуки, чоловік, як ставляться?
Чоловіка немає, я сама. Ставляться дуже гарно.
І діти, і внуки кажуть: молодець, мама, бабушка, що знайшла собі роботу, і що допомагаєш.
У цій оселі господині приготували близько 200 пиріжків. Ось вони упаковані і підписані. А з ними жінки передадуть захисникам і частку тепла своїх сердець.
З душею, з любов'ю печемо, своїми ручками, тому прийміть з душею і визвольте нас від цієї рашистської нечисті. Дуже чекаємо перемоги. Так, дівчата?
І повертайтеся.
І повертайтеся живими. Ми вас всіх любимо.
Живими з перемогою.
А по обіді духмяні подарунки кухарки передали волонтерам, які повезли їх у військові частини на передову. Ольга Ларіонова, Олег Стругунов, телеканал МТМ.
Квітучі тропічні дерева, кущі та кактуси. У Запорізькому дитячому ботанічному саду нині сезон цвітіння екзотичних рослин, батьківщина яких дуже далеко від України. Що саме заквітло і які дерева вже дали свої плоди, дізнавався наш Вадим Сорвін.
Магонія японська, планцетія та стреліція заквітли у Запорізькому ботанічному саду. Останню в народі називають райський птах через оригінальну форму квітки, яка нагадує чубчик вінценосного журавля чи пір'я райських пташок. Батьківщиною багаторічної стреліції вважають Південну Африку, а от в Україні цю тропічну рослину виростити у відкритому ґрунті неможливо, лише в теплицях чи оранжереях. А все через особливі умови догляду. Зокрема, треба постійно підтримувати температуру повітря вище 20 градусів за Цельсієм.
Стрелиця – це тропічна рослина, тому я думаю, що їй 25 достатньо. І за те, що вона дуже велика, тропічні рослини, там сонечко підігріває. Навіть коли його немає, тепло проходить через скло, дуже велика розміри її дозволяють цьому.
А от у лимонарії плодоносять цитрусові, зокрема мандарини та гібрид лимона та грейпфрута. Тут потрібно підтримувати високий рівень вологості, тому щодня працівники ботсаду оприскують дерева та кущі водою та спушують ґрунт.
Кожного дня, да, дівчата і прибирають, і поливають. Волога потрібна їм, тому збризгують, потрібна ж вологість їм. І ну, підтримують оптимально, щоб для всіх рослин було і волога, і температура, щоб було всім комфортно рослинкам.
Наразі через безпекову ситуацію у Запоріжжі екскурсії для дітей та дорослих у ботанічному саду не проводять. Побачити квітучі рослини можна у соціальних мережах закладу.
Відеоекскурсії. Як екскурсовод ми знімаємо, ну, і монтуємо самі, робимо, викладаємо на нашу сторіночку у Фейсбуці і в Інстаграмі.
Загалом в ботанічному саду так багато видів різноманітних рослин, що їхня кількість вимірюється тисячами, і вони чи не щодня радують своїм цвітінням. Тож працівники зазначають, вже незабаром підписники побачать нові віртуальні екскурсії. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.